Привет, Борислав, с Я что що интересует також вопрос, що тебе раздражает. Только чесно, чесно, чесно. Розкажи. Ну, мене дратує те, що я не по ту сторону я, це один. Я, я зараз вже не можу знайти місце і не знаю, куди. Нормально, а вот тут по центру. Що да? Да. мене розжає, коли я зранку встаю, а сонце мені в очі не світить. Це взагалі біда. Я не знаю. Хоч бери назад, лігай спати, чекай, поки сонце встане. Але я себе переборюю і виходжу на двір, і тоді сонце засвідчує. Оце секрет, треба себе перебороти. Ще мене роздражає в житті. Ну, тут вже говорили про те, що коли команда проіграє, а мене роздражає те, коли ми виграємо з розгромним рахунком. Ух ти. Мені тоді щось стає жалко суперника, я не знаю, якийсь такий малодушний. І мене це роздражає. Я хочу бути переможцем. Верса, скажи про себе, Тебе не роздражає, не роздражає по кімнаті? Ну, хто хтось інший сусід просто по домику? Ну, сусід по кому, по кому хто мене, це секрет, я не скажу. І якщо ти мене зараз бачиш, то ти теж не говориш, хто ти, що ти є мій сусід. Якщо я скажу, що мене розражає, це буде остання ніч, моя, я, можливо, в житті або в цьому таборі. Тому я промовчу. Це какая... дуже хороший і обаятельний, і най-самиший. Головне, він ще не одружений, дівчата. Ви маєте на увазі це. Що, Борислав, скажи, яка є твоя мечта? Е, моя мрія це ну, дуже велика. А моя мрія особисто моя чи взагалі е, Особисто твоя? Утопічна якась. Особисто твоя. Особисто Моя, ну, моя особиста мрія. Я хочу відвідати декілька країн в світі з другої сторони екватору, але не там жити, а хоча б просто побувати. Звісно, ідеально було б там жити. Але хотів би хоч вру... вринутися в ритм того життя. Привіт, Е, От нарешті я тебе зловив, і тепер біля тебе нікого немає, я з тобою може поговорити відверто. тет а тет mm, ну давай. Да. От мене таке питання: що в тебе в житті тебе дратує, от роздражає, виволить з себе? Ну... Многое меня может вывести из себя, но больше в себя меня выводит из себя медлительность, медлительность людей, компьютера, какой-то системы. И я очень люблю, когда все медленно получается, и меня немножко раздражает, потому что я быстро думаю, быстро говорю, быстро принимаю решения, и вот меня это может очень-очень вывести из себя, и даже такое бывает. Я стою, я не люблю ждать. И я могу для того, чтобы не ждать а, трамвай или там, троллейбус, пройти одну остановку, вторую остановку, потом он может меня проехать, я жду следующего. Ну, то есть мне лучше движение всегда, вот, лучше не стоять mm -hmm. на месте. Или лучше, чем ждать одного ответа, лучше а, принять три каких-то решения. И два из них будут неправильные, одно из них правильное. Чем подождать, и то правильное решение. Ну, то есть я вот, вот это у меня раздражают, когда нужно ждать или Вот и в, споки... в спокойствии таком, да, да. да. А как ты себя тогда поводишь в ночи в лешку? Ой, я не сплю ночами вообще. Мне нужно, мне такие сны снятся. Я еще долго могу заснуть, мне снятся потом такие сны, как сериалы, блокбастеры какие-то, где есть первая, вторая, третья серия, сюжеты повторяются, Ли... линия э, героев она и йдіо, і йде. йде. То тобто, есть у мене життя, що днем бурне, активне, що ночью. І часто ти пропускаєш роботу заради того, щоб додивитися серію. Ну, бувало, бывали такі случаи. Ну, ну, поки не уволили, Работаю пока. Mm. Ну і всіх цікавить в таборі. Яка ж мрія в Аліси? Можливо, в когось вдасться її з'яснити? Так, значить, у мене є теж мечта одна. Я хочу поїхати в Такую страну, как Испания. Мне кажется, что у меня есть тоже вот Италия, мне нравится страна. Но Испания там такая испанская кровь, такая. Мне хочется увидеть, как эти люди живут. И, и мне кажется, по духу мне эта страна подходит. Ты как думаешь? Я абсолютно правный, что ты має там быть. Не знаю, что ты взяли в душі іспанка. Ну, по паспорту ти украинка, а в душі ты испанка. Да, я тоже так думаю. Что-то есть у меня там корида, такая, понимаешь? Да, да. Вот э, такой как бы нерв, такой, знаете, красный платок, такой, знаешь, жизнь или смерть. Тик. Тик такой, да, нервный тик чуть-чуть прослеживается иногда. Я раньше вообще в детстве была очень человеком и Зараз, звісно, это изменилось, уміротворений стала. Да, це, це дуже замітно. Да, люди говорять іноді про мене, що я млява така, знаєте. Ну, раніше я була живчиком. От. Просто ти yeah. так швидко рухаєшся, що люди не, не замічають твій рух да, і думають, що ти млява. <laughs> ну, буває всяке, звісно. Uh -huh. Дякую, дякую, Лісам.